3 травня, сосновий ліс. Ми в пошуках маслят. Ось такі вони на цю пору. Попадаються, але рідко. Так, я сьогодні не сама, як можна чути, з помічником. До речі, в нього така гарна є грабелька, якою гарно розгрібати такий настил лісний. Зараз ще пройдемо і подивимося, що ми можемо знайти. Люди вже були, трохи порозривали, але отакі горбики ще залишаються. І в такому настилі їх дуже важко й побачити. Ага, цей вже пропав гриб. Такий він вже віджив своє. Мій помічник приносить мені шишки, дякую йому. Так, ну що ж, ще погуляємо, подивимось. Я думаю, всі, хто полюбляє гриби, знає, як виглядає маслюк. Отакий весняний гриб. Зараз ми подивимося, який він. Це чистенький, чистенький, чистенький. Нової знахідки я зробила декілька фото, але ось такі чудові. Ще будемо шукати. Знов знахідка. Отакі чудові, молоденькі. Трошки шапинка підсушена, дуже вітряно, і вони підсушуються. Але ніжка в цілому гарна. Ще її муха не побила. От бачите, чистенькі.
Маслюки такі, вони придатні для мариновки, для жаріння, без відварювання. Так що, друзі, вибирайтеся в ліс. В лісі дуже тихо. Неймовірний сосновий аромат. Пташки співають, можна родиною гарно відпочити. Але я вас дуже прошу, коли ви з собою берете пляшечки з водою, забирайте їх з собою, тому що по лісі дуже багато валяється пляшок. Все сміття забирайте. Все, що ви з собою принесли, віднесіть і викиньте в спеціальні для цього місця. Гляньте, як гарно. Чудовий день. Ну що ж, пройдемося ще. Ось так і ходимо. Шукаємо. Сухо. Нема дощів, мало грибів. Якось так. Із соснового лісу ми перемістилися в поряд змішаний ліс, де чекало нас теж розчарування. Грибів як такових немає. Те, що є, вже засохло, та їм вже і час. Так що ось такі знахідки. А що у вас, друзі, з лісами? Які знахідки у вас? Що у вас з грибами? Травневого в цьому році, мабуть, ми й не побачимо. Засуха, були морози, травневий гриб такого не любить.
На диво досі, як бачите, синьоножка, але вона вже відійшла, як і інші ранньовесняні гриби. Пишіть, друзі, коментарі, ставте вподобайку, підписуйтесь на Грибний ліс. До нових зустрічей!